Саня, що це за новості? Що там риєшся?
Та коробки шукаю, коробок немає, вже вон, бачиш, посилки відправляти треба.
Ніхрена собі дожилися. Та ти що? Це стільки замовлень чи що?
Ну, ух ти, бляха, муха, диви!
А? Що там, що там, Сань?
Диви, що знайшов, ля!
Та ти що?
Ну, прикинь, о- оце так віщиця, блін, нічого собі, один.
Це хтось як ніхера собі. А ось о, дивися!
З дюзою один і три, ти поняв?
Це не від нього коробок, до речі.
А ну! А ну давай відкриємо, подивимося, що там є.
Ти що?
Ля, так, а ну.
Ти що?
Так точно од нього, слухай.
Так а як таке?
А ну давай глянемо, що в коробці є. Що тут?
Так, блядь, на мусорки чи що?
Ха! Диви!
А ну давай. Тут що, повен комплект чи що?
Ля! Ля, ще й запасна дюза один і сім до нього йде. Тут один і три стоїть, а тут один і сім із башкою запасною, ти поняв?
Так тут і, і бачок.
Бачок! Та ти що?
Так він же у нас по чотири. Він у нас чотири тисячі такий коштує.
Чотири тисячі гривень, так ще й ти поняв, і інструмент ось, і йоржички, і щоточки, все, пошли, давай, бігом на місто.
Блядь, забираємо, погнали. Все. Пацани, нам ніколи.
Все, потом спишемося, созвонимося, давай.
Давайте. Да. <laughs>